І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, ми маємо сьогодні таку коротеньку притчу. Я наголошую, що притча – це не є історія. Ми маємо у Святому Письмі історії із життя Ісуса Христа, і ми маємо притчі. Притчі – це є щось символічне, де Господь хоче нам передати якісь певні думки. І ось сьогодні Він говорить, розказує притчу про того багача, якого земля вродила гарно. Ця притча стоїть в певному контексті. І цей контекст – це є дванадцята глава від Луки, де Ісус вже є досить відомий проповідник в Ізраїлі, і до нього починають звертатися люди із такими цікавими проханнями. Хтось до роду: скажи моєму братові, що поділився зі мною спадщиною. Тобто люди починають використовувати авторитет Ісуса Христа трошки в своїх власних корисних цілях. Скажи моєму брату, нехай поділиться зі мною. В принципі, з одного боку правильно, правда? З іншого боку, це не є щось завданням Ісуса Христа. Це є завданням братів мирно поділити спадщину. І в тому контексті він розказує оту притчу. Здається, з одного боку, ну а що в тій притчі такого поганого? А що мав той чоловік робити? Та мав великий урожай, ну то якось треба було його зібрати. Він приймає оце рішення і каже, оці свої стодоли зруйную і побудую більші. І мені здається, що в тому є одне із тих найважливіших і чи найголовніших думок, які Господь сьогодні нам пробує передати. Дивіться, починається ця притча дуже цікаво. Одного багача земля вродила гарно. В цьому останньому контексті останньої неділі, коли я казав, що в принципі всі базові і фундаментальні речі, які людина потребує до життя, даються нам задармо. Дармо, задармо народжується життя наше, ми за нього нічого не платили. Задармо ми дихаємо і п'ємо воду. Задармо виростає так само врожай. Звичайно, людина інвестує туди всю свою працю. Мови немає.
Але, в принципі, монетизували все це ми, люди. Господь нам все подарував. Ми зробили все це копійки і гроші. І тому в тому контексті сьогодні якраз би було важливо, як та реакція чоловіка. Він навіть не згадує про Бога. Все, що в нього є, це його оті щоденні турботи, що зробити з тим, що я вже маю. Що робити з тим, щоби завтра, післязавтра, навіть на роки жити спокійно. Ісус йому каже: чоловіче, ти ж не маєш завтра. І воно реально так є. Реально є так, що завтра нам не належить. Навіть якби ми того не хотіли, ми виходимо з того, що завтра буде таке, як сьогодні. Але, в принципі, вчора ми вже пережили. Завтра ми ще тільки будемо жити. А реально ми живемо тільки зараз. І ось це є та перша думка, про яку Господь нам хоче, яку Господь нам дає. Що я переживаю, як я переживаю оте сьогодні? Чи є в тому контексті сьогодні в мене хоча б думка про Бога, про те, що Він дав мені те життя? Його могло і не бути. Про те, що Він дав його вже в такому гарному комфорті, в якому я живу. Цього могло і не бути. Це все є нам дароване, навіть якщо нам здається, що ми за це платили гроші. Гроші – це є твір людський, який є потрібні, але не конечні до життя. Є багато людей, які живуть набагато скромніше. В тому контексті Господь сьогодні каже, людина, яка живе без Бога, це є та людина, яку він називає безумний, без ума. Їй бракує розуму пізнати це все. Вона це все приймає трошки по-інакшому, бо я заробив, бо я заслужив, так само, як цей чоловік. І Господь каже, ти безумний чоловік, бо ніколи не зрозумієш отих глибших фундаментальних речей. Так і залишишся на тому рівні, я заробив, я проїв і пропив. Бо зрозуміти оті базові фундаментальні рішення людина може тільки тоді, коли зрозуміє, що це все, що вона має найціннішого, вона дістала в дарунок від Бога. Вже потім вона ввела в обіг оті всі те, що коштує.
Ще одна дуже цікава думка сьогодні – це є те, що Господь порівнює людську душу із землею. Земля вродила гарно. Він робить це кілька разів в різних контекстах. Вийшов господар сіяти і так далі. І воно справді так є, що наша душа – це є по суті своїй ота та рілля, яку ми з вами опрацьовуємо. І тут питання є, що ми садимо в ній. Чи є багатіє людина в Бозі, це означає, що ми посадимо в ту нашу душу. Правду чи неправду? Молитву чи щось інше? Бо тому що якраз в тому розумінні, в тому контексті, бо як би там не було, хочемо ми того чи не хочемо, але це поле буде заростати. Чим воно буде заростати, залежить від нас. Залежить від того, чи ми реально це поле дійсно хочемо, щоб воно заростало чимось добрим, чи ми постійно будемо накачувати і прокачувати його тим, що дає нам телебачення, ті соціальні різні, чи то Фейсбук, чи Інстаграм мережі. Розумієте, чим глибше ми заглиблюємося в той фундамент, тим ближче ми стоїмо до Бога. Бо в контексті сьогоднішнього Євангелія відкривається ще одна дуже цікава річ. Господь дуже не любить тих, хто живе так, ніби його нема. В Откровенні Він каже, будьте або холодні, або гарячі, тільки не будьте літитки. В контексті цілого Старого Завіту Він не вибирає собі якихось ідеальних людей. Він бере звичайних людей, тих, які є, живуть в тому контексті, часами трошки краще, часами трошки гірше. Подумайте про Давида, який відправляє чоловіка на війну, щоб забавлятися із його дружиною. Але він розуміє глибину отого, той, того проступку і пише оцей п'ятдесятий псалом. І Бог його прощає. Подумайте про блудного сина, який тратить все майно, ну вже хто є хто, але він заслужив, щоб його покарта... щоб його хоч якось посварили. Господь його не сварив. Згадайте розбійника на хресті, який в останній момент зрозумів оту правду християнського життя.
І тепер поставте це все в контексті сьогоднішнього. То, здається, чоловік нічого злого не зробив. Але якраз тому Господь має з ними проблему. Він має проблему з законовчителями. Тими, які також ніби нічого злого не робили, правда? Але вони виключили живого Бога із свого життя. Той Бог вже в них не жив. Той Бог стояв під, був запханий в рамці закону. Він не був живим Богом. І тому Господь має з ними проблему. Тому є дуже важливо нам зрозуміти, християнство – це не є якась наука. Християнство – це не є якась, якась, я не знаю, щось, що, що не жиє. Християнство мусить жити. Бо в контексті цілого Святого Письма, від початку і до кінця, Господь не має проблеми з грішниками. Він має проблеми з тими людьми, які живуть так, ніби його нема. Тільки ті люди стають на краю того, отих стосунків із Богом. Всі інші Він приймає, всіх інших до них Він має розуміння. До Закхея, до якого мало хто мав розуміння, це був колаборант, який збирав податки для римлян. І він до нього має розуміння. До блудного сина, до всіх тих, навіть до загарбників, до того сотника, який римлянин приходить до нього і просить про свого слугу, навіть до нього він має розуміння. І тільки до тих, які зробили з, Хри... з Святого Письма, з релігії щось політичне. Тобто він каже, звертається до тих фарисеїв, каже, ви таке натворили, що ви й самі того не носите. Ви накладаєте такі тягарі на людей, що самі того не носите. Тобто ті, що зробили із живої релігії, з живого спілкування з Богом, перетворили це в чисто політичну релігію. В чому є, відрізняється політика від християнства? В тому, що в політиці хто з нас вірить в те, що політик виконає свою програму на сто процентів. Правда? Вони обіцяють хто знати що, але живуть зовсім по-іншому. Бо я не думаю, що всі зелені політики живуть кліманейтрально. Я не... Християнські демократи давним-давно перестали бути християнами. А соціальні демократи давно, давно, давно перестали бути соціальними. Чому? Якраз тому, що це не є, вони не вірять в те, що вони роблять. Розумієте? Оце є політика. Вони говорять одне, але роблять інше. Ось саме це не повинно прийти у християнство. Нехай ми будемо менше робити, але це буде стояти, будемо стояти до того. Так, ми не є святі, так, кожен з нас потребує і з'їсти, і випити. Але це не, не, не забороняє чи не нам усім Брати Бога до свого життя, показувати Йому, жити з Ним, радитися, тішитися і плакати. Тоді Він буде в нашому житті відігравати якусь роль. Інакше це все перетвориться у чисто законну релігію. Тоді ті, що файні, що виглядають файно, ті, що щонеділі ходять до церкви, там моляться і так далі, і так далі, і так далі. Ви інколи попробуйте з ними поспілкуватися. Приходиш до думки: Господи, та то зовсім не той чоловік. В житті побутовому і в житті християнському чи, чи церковному інколи буває величезна прірва. Оту прірву ми не маємо права допустити. Бог має бути з нами завжди. Навіть дивитися там, де ми якраз і не дотягаємо до ідеалу. Бо, як каже апостол Павло, його сила проявляється там, де ми вже безсильні є, там, де ми не годні самі. Тоді сказати: Господи, ходи, помагай. Помагай мені, щоб я міг оте своє життя прожити так, щоб в кінці сказати, я реально є багатий у Бога. Та навіть не в кінці, а просто при своєму житті я міг би сказати: Господи, як я тішуся, що то є моє житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!